Слава Ісусу Христу, дорогі глядачі! В нас сьогодні в нашій програмі «Популярне богослов'я» дуже важливий гість. Пан Максим Тимо, він є музикантом, творцем музики. Я не раз бачу, як він нотки набирає, він е, пише тексти, перекладає тексти, є співавтором кількох книг. Дякую, Максиме, що ти погодився на цю розмову. І ми, я так мені зразу відгукнулося, коли говорити з тобою, оскільки ти знавець музики і викладаєш спів, і сам е, там керуєш різними співцями. Музика – це ж е, про щось прекрасне. Церква для того і вживає цей засіб, щоб людину трошки припіднести ніби з цього світу гріха е, до чогось вищого. І тому я хотів би поговорити про красу в принципі. От краса, чому людині воно так відгукується, чому вона тягнеться до краси? От, оскільки ми в грішному світі, було би більш логічно сказати, що людина би мала тягнутися до чогось такого упалого, але ні, є в нас щось таке всередині.
Угу.
Ну, звідки воно?
Та, дякую, отче Володимир, за запрошення і за ідею. І дякую, що ти так трошки скоригував цю ідею, тому що спершу ми хотіли суто про спів чи про музику, але потім так розширили аж до теми краси. І коли я почав готуватися до сьогоднішньої розмови, то е, дуже був щасливий з того, що ми так дійсно розширили ті рамки. Бо ось ти кажеш, чому людина, яка живе в грішному світі, тягнеться до краси. Я би хотів почати з Біблії, власне, бо коли цю тему краси з богословської точки зору для себе почав досліджувати, то натрапив на таку якби вихідну точку, і цією вихідною точкою є не що інше, як перші розділи книги «Буття». Коли Бог все творить, і він каже, що воно є добре. Ну, кілька разів такий рефрен повторюється.
Точно, кілька разів повторюю.
І от там таке слово цікаве, єврейське «тов» вжите, яке означає, ну, не просто, що воно є, типу, вдале, ну, добре, бо ми так сприймаємо, що в Бога вийшло, так, Бог створив і каже, от, ну, добре, окей, окей.
Получи,
Там набагато ширше, там є в цьому змісті включено також і, власне, краса, і, ну, така якби миловидність, що воно так, що Бог не тільки схвалив те, що він створив, але і захоплені від цього.
що Бог замилувався
Тобто краса бере свій початок з акту створення.
з самих початків творення.
Та, бо є просто ще інші слова єврейські, які можна було б вжити тут. Але вживається саме це слово, і воно ніби в ньому також, кажуть дослідники, є закладена така певна динаміка, тобто, що те, що є створене, воно є прекрасне, але не ідеальне.
Угу.
Ну, тобто, що воно буде ще розвиватися, воно буде ще...
Як мала дитина народжується, вона чудова, але це ще великий процес.
Так. Так. Це великий процес, і те, що ти кажеш, от в грішному світі, так, може ми в грішному світі живемо, але оця печать оцієї добра, оцього онтологічного, цієї краси, вона не, не затирається.
Не витерлась.
І, та, і тому ми до, до того і, і тягнемося, напевно, до тих
Образ лишився. Так, я так собі думав, дивись, принаймні так мені відчувається, що, та навіть є таке прислів'я, що краса потребує жертви.
основ.
Тобто, дійсно, там, хто хоче дбати за фігуру, мусить мати якісь елементарні вправи фізичні, там, дієту, якось там мати таку самодисципліну. Чому красу треба завойовувати? Чому вона якби не якось так органічно е, нам дається, та? Що її треба постійно підтримувати, ото підмалювався, начистив мешти, постійно ти трудишся для тої краси. От, чому це йде так через, через важкість, щоб її осягнути, там, здобути?
Угу. Ну, от ти кажеш, що її треба виборювати. Я би казав, я би виходив з того, що її треба вміти бачити. Тому що мені здається, що вона якби є сама по собі, але оскільки ми, ну, і, і є в кожній людині, в тварині, в всьому сотвореному, в, в рослинах і так далі, вона є, але, напевно, ми забагато думаємо, забагато створюємо якихось таких фільтрів додаткових, які заважають нам, ну, повноцінно жити, модних тенденцій.
Модних тенденцій, та?
Тобто ми ускладнюємо життя. Це, про це говорять всі психологи, <laughs> філософи, богослови, що людина здатна, оскільки вона дійсно дуже має розвинутий мозок, вона має багато різних таких потужних дарів, даних їй Богом, вона, на жаль, здатна все ускладнювати. І тут їй, ти кажеш, треба виборювати цю красу. Я би казав, що цю красу треба вміти їй, ну, віднаходити.
Угу. Що вона вже є.
Вона вже є, так. От від цього треба виходити.
Оце ти гарно нагадав, бо я недавно дивився, якась передача була про одну жінку, яка не знала, як не знала, не бачила себе красивою. І вона настільки захопилася віджиманнями, присіданнями, що вона виснажила просто до висихання своє тіло, і це було некрасиво через те, що вона, ну, на жаль, не бачила, що вона і так дуже гарна, а вона постійно виснажувала, і навіть ця хвороба булимія, якщо я не помиляюсь, коли дівчата анорексія, ну, вони блюють спеціально, щоб не, там, не мати ваги більшої, і вони просто потім аж хворобу отримують.
І анорексія, анорексія, так.
Так.
От таке невміння побачити. Оце ти добре підкреслив.
Ну, от, цікавий є автор, ти, напевно, його читав, і, наскільки я знаю, спілкування з тобою, ти ним захоплюєшся, Льюіс, який цікаву таку, бо багато богословів з різної точки зору підходили до краси, а він підійшов з такої, ну, я би сказав, доволі простої, але глибокої, що ми в нашому житті переживаємо моменти таких, я точно не пригадую, як він це називає, таких якби поштовхів краси, поштовхів радості, що ось раптом ми в якійсь своїй такій життєвій плині, події, рутині, так, ми можемо мати там поганий настрій, і тут раптом з'являється якийсь такий момент, ну, чи я не знаю, чи якусь музику якусь прекрасну почуємо, чи фільм, чи якась людина нам відкриє, то і така іскорка е, запалюється, і він каже, що треба за ці моменти, ну, так би чіплятися, тому що це моменти, моменти істини і моменти, які нам показують якусь, якусь, що краса має не лише земний вимір, а вона веде нас кудись значно далі, що він називає, ну, життям вічним, царством небесним і так далі.
Рутині. Угу.
І тому от за, за них треба чіплятися, бо вони, ці моменти нам просвітлюють сенс, сенс життя, я би сказав.
Та, часто є наголос в церкві, ну, на хресті, і це нормальна практика, ніби, та, ніби в церкві, бо хрест як символ спасіння, але деколи, можливо, навіть перенаголос. Я пам'ятаю, я був на одній спільноті, і так ділення там мали в колі, і кожен говорив про гріх його, що він це, і, і мене воно одного дня якось так аж зацепило.
Угу.
І я ніби до них кажу, знаєте, якби прийшов хтось, хто не є в контексті нашої спільноти і не дружить з нами, і спитав би просто, от можна я з вами побуду, ви ж християни, і послухав би нас, він би просто сказав, вас, мені здається, найважливіше це гріх.
Так.
Всі тільки про гріх і говорять.
Відштовхнуло би його дуже.
Та, і він би просто злякався християнства, бо там постійно про гріх, про трудність. А оце вміння побачити, що каже Клайв Льюіс, що ти цитуєш, я думаю, що це дуже таке хороше вміння.
А до тої теми, що ти згадав, це теж дуже глибока, глибокий аспект взаємозв'язок краси і страждання. Про це,
Побачити красу страждання?
ну, геніальний богослов Бальтазар двадцятого століття, цей Ганс Урс фон Бальтазар, важко вимовити, він вважається одним з найважливіших богословів, який ставив наголос на богослові краси.
Угу.
І він розглядав красу в різних її вимірах, і, зокрема, він, як він підходив до цього взаємозв'язку страждання і краси.
Це мало би бути очевидно для нас, християн, що найбільша краса, яка проявила себе в цьому світі, це краса Христа.
Бо це любов.
Це краса жертовної любові. Тобто любов – це є найвища краса. Так? Коли вона проявляє себе, це, це тяжко, так, але, але мені здається, що коли ми от співаємо на літургії, там, що прийшла через хрест радість усьому світові, мені здається, що це, це той парадокс складний, але, ну, але він
Це тяжко відчути. Угу. Цікаво, що це ніби не протилежні речі, а все ж таки вони мають в собі один і той корінь, що ніби любов.
так, так, всім рухає, так, і є найбільшим проявом краси.
Любов у всьому. Так. Ну, краса ж вона не тільки є ззовні. Тобто є щось таке невидиме в ній, в стосунку, краса там в дружбі, краса, що її так зразу і ніби в якомусь погляді, що ніби не відчуєш, бо легко там зрити красу квіточки чи красу навіть ікони, але побачити красу якогось стосунку невидимого, то то ніби зовсім інакший якийсь вимір.
Так. Ну, мені здається, що християнство взагалі е, саме так і красу бачить, е, щось, що виходить знутра і проявляє себе назовні.
А також, пам'ятаєш, Ісус каже в Євангелії, каже, не те, що опоганює зовні, а те, що серед.
Так.
Тобто може вийти щось красиве, а може вийти, на жаль.
А може вийти різне. Та. І я тут виділив ще собі, спеціально от взяв планшет, щоб не забути щось важливого сказати. Дуже гарну глибоку цитату апостола Петра, який, пам'ятаєш, він там звертається до різних, ну, якби категорій, до батьків, до, до дітей, до, до жінок.
Угу.
І коли до жінок він звертається, цікаво так, так, він каже, в чому має полягати краса.
Не в заплітанні волосся.
Так, так, так. І що нехай ваша окраса буде не зовнішня, заплітання волосся, накладання золотих обручок чи прибирання в шати, але всередині людського серця. І там, якщо в грецький текст подивитися, там дослівно можна так перекласти, а в, ну, типу, у внутрішній людині.
Угу.
Так, дослівно, у внутрішній людині. Тобто, якби християнин це, це людина, яка народжена в хрещенні, так, вона отримала від Бога благодать, і вона має плекати всередині, найперше, оце, ну, справжнє життя, яке би мало проявляти себе назовні.
Мені от відгукнулося перше, що прийшло, то Марта і Марія. Та старалась про зовнішнє там, а Марія сіла і старалася про внутрішнє.
Зосереджено слухала, так.
Тобто, щоб виховати в собі оту внутрішню красу, то починати треба від слухання Бога, споглядання молитви. Може, через то і музика є присутня в церкві, Щоб якби від... відгукнулось щось всередині.
Та, ну, музика є присутня в церкві, і вона, але церква не створила музики, вона її перейняла.
Раніше, ну, та, ще цар Давид там.
Та ми в Старому Завіті ми маємо, до речі, ще більше згадок про музику, ніж в Новому. В Новому ми маємо більше згадки про спів в спільноті. Ну, апостол Павло, зокрема, пише про те, щоб спільнота християн, яка збирається разом, співали гімни, піснеспіви. І, і це дуже важливо, але в Старому Завіті є дуже багато згадок про і музичні інструменти, і про те, як Ізраїль співає в якісь, ну, Божий народ співає в якісь певні такі дуже важливі моменти історії спасіння і так далі. І це, мені здається, природня реакція на захоплення Богом.
Угу.
Ну, що його не можна, Бога не можна якось висловити тільки в один спосіб, тобто словами також можна, але музика заходить ще далі.
Тільки в один спосіб. <laughs>
Вона виражає наше захоплення Богом і е, свідчить про нашу неспроможність до кінця його висловити.
А тобі от не, не здається, от Ісус, пам'ятаєш, в одному моменті, коли хвалять красу храму, апостоли, а він так їх якось присік.
Так.
Він каже, е, тут каменя на камені не лишиться, що не буде розкидано. Тобто вони не мов би хотіли пережити оце, про що ми говоримо, про красу. І вони хотіли Господу це якби наголосити, що дивись, яка краса храму, будівлі, там все таке чудове. І, напевно, і за різні інші аспекти там могли би так. А він якось то так, чого він так відповів?
Ну, бачиш, для мене, для мене то, до речі, теж часто це питання постає, що, ну, я, я собі так трактую, що е, Новий Завіт е, в ключі оцього вислову Ісуса, що Він прийшов сповнити, але не, не відкинути.
Присік.
Сам Ісус виконує закон, Він ходить до храму, Він молиться, Він співає псалми, але його ціль, його місія є показати щось,
Красивіше.
ну, і важливіше, тобто він веде далі, він веде до цього парадоксу Христа, як найбільшої краси, і до Воскресіння, що було неможливо осягнути лише в храмі старозавітньому.
В собі. Він,
Він ніби
він в одному моменті каже, тут більше, ніж храм.
тут більше, ніж храм, тобто, то, але він не відкидає одного, тобто цього першого, він просто веде далі.
Угу.
Ну, я би десь так це пояснив.
Тобто, якщо би так сказати, що остаточна краса, вона зрима в Ісусі, в Його, в Його людській е, особі, та? Тобто, як Він воплотився.
Іпостась. Ну, так, і в тому, куди він нас веде. А він нас веде до, до вічного життя, до істинного життя, до Царства Небесного. І тому то ще, ще один дуже важливий момент, який ми сьогодні маємо <laughs> відзначити тут в нашій розмові, що Християни бачать красу, повноту краси тільки в есхатологічному вимірі, тобто остаточному вимірі, вимірі Божого Царства.
Тут все немов би макет того, що ми щось стараємося, як
Ну, знаки, вказівки, отак як Льюіс каже, от щось у нас тут якби якісь вогники загораються в нас, але оце багаття <laughs> вже
сповнено. Цікаво, що це навіть, навіть висловити, пам'ятаєш, як апостол Павло каже, дуже не описав, буду піднесений і каже, чув слова невимовні, око не бачило, вухо не чуло.
так.
Тобто навіть неможливо уявити ту красу, яка нас чекає.
Так.
Якось так.
Так, і Христос ще в Євангелії від Іоанна такі дуже теплі слова, як на мене, каже, що, що ви будете мати радість, радість ваша буде повна, і цієї радості від вас ніхто не відійме. Мені здається, що це десь теж дуже близьке до тої теми такої, ну, краси. Ну, бо радість і краса – це синоніми, по суті, в Біблії і в нашій християнській вірі.
Мгм. Пам'ятаєш, як Петро захоплено на горі Преображення сказав, добре нам тут
Так. А тут, а тут ще, дякую, що ти згадав, бо тут ще один надзвичайно важливий момент, е, пов'язаний з красою. Бо на Таворі е, апостоли бачать, ну, вже якийсь такий передсмак оцієї невимовної краси царства, об'явленої в Ісусі. Але ну, і Павло це засвідчує, але Ісус їх зводить з гори, каже, ну, йдемо е, і далі.
тихенько, да?
І тут важлива, важлива думка, що краса не є начебто ціллю сама в собі. Вона нам має допомагати жити, надихнути, щоб жити.
Надихнути в тяжкому світі.
Так? Щоб щось робити, щоб перетворювати це в діла. Тому що в чому є проблема? Ми маємо багато свідчень в історії, коли люди, наприклад, чи цивілізації створювали шедеври краси, але чомусь це оберталося і в війни, і в загарбництва, і в приниження інших народів, і так далі.
Та навіть гонитва за золотом, дракони там, та, ніби, тобто хтось хоче заволодіти цим прекрасним, що ти там нагромадив.
Так, тобто краса має бути поштовхом до, до добра, до ділення.
Доділення нею.
Так.
Цікаво, та, що це не сама ціль в собі. Багато людей страждають тим, щоб збагатитись, накопичити красу і комфорт, і добро, але це не ціль в собі. Ісус каже, що більше щастя давати, ніби, ніж брати. От, але як це, Практично відчути, бо легко відчути красу, чи як то сказати, насолоду смачною їжею, наприклад. Ну, але тяжко відчути насолоду, коли ти віддаєш половину котлетки комусь, ну, або хіба цю красу в собі, цей смисл ділення якось виховувати.
Мені здається, що тут такий момент, про який, до речі, часто дуже любить згадувати владика Борис, що сучасна людина зосереджена на, власне, на задоволенні і на швидкому задоволенні. Ну, тобто, мені щось хочеться, я беру це, отримую і все.
Макдональдс.
Ну, Макдональдс і багато інших є прикладів. А коли ти, як ти кажеш, ділишся котлеткою, це в той момент, може, тобі не є там дуже комфортно чи добре, але ця душевна радість, наповненість, вона точно до тебе потім приходить, що ти зробив комусь краще, ти зробив комусь добро, ти допоміг комусь, і воно тебе повільно, але будує зсередини.
Тобто зробити світ красивішим.
Мені...
Це можна сприймати як місію якусь дочасну, чи це вже преображення цього світу в рай?
Я думаю, і так, і інакше. Церква повинна творити красу тут і повинна вести до тої остаточної краси, мені здається. І, до речі, богослужіння, як на мене, є одним із тих місць, моментів, коли церква мала би показувати цю божественну красу, передсмак її, ну і як, як вказівку до цієї небесної краси. Тому дуже важливо, щоб богослужіння були гарними. Це дуже важливо.
Угу.
Не просто е, там доступними, е, по часу оптимальними, не Макдональдс, а откровенням краси, щоб людей це захоплювало і щоб пробуджувало в них якісь, е, якісь бажання вищого порядку.
Не Макдональдс. <clears throat>
Так.
Мистецтво, в принципі, або якісь там величезні прекрасні книги, твори, які писав, той самий Толкін, там, писав там ту свою цілу ту історію з Середзем'я там тридцять років, все життя.
Так.
Деякі художники картину там малюють по... Здебільшого тепер штучний інтелект це зробить за секунди. А, ніби, але при тому втрачається щось, оце, сказати, жертва чи як, та, заради краси, що ти, або, так ти кажеш, вміти побачити в цій великій хресній жертві через там написання картину протягом років, що він там трудився, це як народжував, то от зараз воно все, ну, через конкурентність чи що, що ніби мало хто би відважився стільки себе інвестувати в якусь там картину, якусь одну книгу.
Угу, угу. Нівелюється трохи.
Але врешті-решт, отже, я так спостерігаю, що це парадоксальним чином, власне, такого роду твори, ну, мистецтва чи літератури будуть все-таки мати більшу цінність. Бо штучний інтелект може зараз виконувати величезні обсяги праці, контенту і так далі. І захочеться рано чи пізно все-таки більше людського, створеного саме людиною, і воно буде цінуватися, мені здається, більше. Хоч це, що створене штучним інтелектом, воно, напевно, буде швидше продаватися, так, але цінуватися буде все-таки те, що створене людиною.
В рази. Якщо то можна сказати, що Господь, творячи весь Всесвіт, отак інвестував в себе, вкладав свою душу, своє серце в це творіння, то можна так і сказати, що ніби коли людина щось творить, то дає туди частинку себе.
Безперечно.
Тобто в тому, коли ми творимо красу, ми схожі на Творця, на Бога.
Ми уподібнюємося, так, ми уподібнюємося до того, який нас створив, коли ми е, продовжуємо наш рід, так, коли ми <laughs> народжуємо дітей, ми уподібнюємося до Творця, це абсолютно незбагненно. Е, і коли ми щось створюємо, от його не, ми кажемо в молитві на літургії, ти від небуття до буття нас привів. Тобто нас не було, Бог нас створив. Коли ми щось написали чи е, намалювали, ми теж з небуття до буття це приводимо, тобто ми уподібнюємося до Бога.
Схожі, в той момент схожі до Господа. Максиме, я ще хотів спитатися, от якщо взяти від протилежного, знаєш, деколи до істини доходиш від чогось, я чув думку, що, наприклад, зло, там, потворність, що це не є щось в собі, що це просто відсутність добра, краси, любові, що це немов би ніщо прийшло і вкрало кусочок, чи ні, чи все ж таки зло в собі містить яку, якесь буття, тобто, що воно приходить як руйнівна сила, чи воно просто факт відсутності чи виродженості отої краси, яка вже є.
Це глибоке таке філософське і богословське питання. Я би так відповів, нам би хотілося, щоб зло було відсутністю добра. Мені здається, що зло є спотворенням добра. Це є певна сила, яка спотворює добро, і вона являє собою певну, ну я боюся тут вжити якийсь термін, який би можна було потім потрактувати як якийсь єретичний чи що, певною сутністю Ну, яка, яка діє, так.
Диявол
І тут, до речі, ти от згадав про це, і я собі пригадую геніальну книжку Умберто Еко «Історія потвор... Чекай, історія уродства російської, на жаль, української її не було перекладено, потворства, потворності, напевно, чи потворства, де він аналізує історію людства, естетику від найдавніших часів до, до сучасності і показує, як оця потворність виражала себе в, в різних формах мистецтва. В нього є також, здається, історія краси і, і історія потворства. І це дуже цікаво, коли ти спостерігаєш множинність цих всіх форм, то ти розумієш, що оце, що ми називаємо чи злом, чи потворним, чи якимось, ну, як негарним, що нас нібито відштовхує, так? Воно займає якусь свою нішу в історії, воно є. Тільки що відіграє свою роль, просто ми, як християни, віримо і маємо багато прикладів цього в історії, що не воно перемагає, але перемагає все-таки
відіграє свою роль. Але воно свою роль... От мені згадалося, в Толкіна є той Голум чи Горлум, як він, там, де він в кінці пальчик відкушує цьому Фродо.
так, так, так,
Тобто він, якби це абсурдно не було, цей вироджений, це створіння вироджене, в кінцевому результаті виходить на добре. Навіть він, відкуси, відкушуючи цей палець, він творить зло в цей момент, але воно якось обертається.
обертається.
Чи правильно сказати, що Господь все виведе на красу, і на добро, і на любов в своєму е, предвічному задумі?
Я в це вірю, але є така штука ще, як свобода волі. І Господь, мені здається, ніколи не йде до того, щоб нівелювати свободу вибору, свободу волі. Тому я думаю, що якесь певне зло, воно настільки замкнеться в собі, що воно таким і буде вічно.
Відокремиться.
Ну, бо воно це його вибір.
А Господь шанує. Дякую за цю розмову, дорогі друзі. Дякуємо, що ви додивилися до кінця. Мали собі можливість трошки пороздумати про прекрасне, про красу. Підпишіться на канал, поставте вподобайку, напишіть щось красиве в коментарі. От, і до наступних зустрічей.
Дякую.